Усім привіт! Мене звати Анастасія Галич, я ілюстраторка і викладачка. Навчаю дітей та дорослих малювати на iPad та живими матеріалами. Розвиваю свою художню школу Art Halych Online, в аккаунті якого на YouTube ви знаходитесь. А я вас зібрала тут для того, щоб намалювати атмосферну таку ілюстрацію у вигляді гарбузика в стилі Kawaii. Це японський стиль дуже милих об'єктів, персонажиків. Мені він дуже до вподоби і моїм учням також. Для цього я в додатку Procreate, ви можете малювати в Infinity Painter на Android або в будь-якому іншому додатку. Створюю новий аркушик, натискаю на плюсик, обираю ще раз плюсик. І тут мені потрібен три тисячі на три тисячі розмір пікселів на триста або триста п'ятдесят ді пі ай. Також в Color Profile подивіться, щоб у вас стояв ар джі бі і можна обрати дисплей під пі три для того, щоб зображення було і кольори яскравішими. Якщо ви обираєте щось на друк, створюєте, то для цього ми обираємо C M Y K. Ми ж малюємо в діджитал просторі. Зображення я буду використовувати лише в інтернеті, на екрані, тому обираю формат ар джі бі, не для друку. І натискаю плюс Create, створюю новий документ. Далі ми застосуємо техніку, яку я найчастіше використовую з своїми учнями. Я обираю пензлики Airbrushing, можна взяти Soft Airbrush, тоненький, збільшити до великого розміру пензлик та різними відтінками жовтого та помаранчевого зробити ось так фон нашої майбутньої роботи. Плями додаю від оранжевого до жовтого, червоного. По краях можна навіть додати фіолетовий колір, для того, щоб фон у нас вийшов не просто однорідна заливка, а вийшов таким цікавим. По краях можна трошки більш рожевого, такого бурякового кольору. Поступово переходжу до фіолетового. Фіолетовий додаю лише в краї. І знову переходжу до світло-жовтих, дозаповнюю цей простір і оранжевий. Мій голос може вас трошки здивувати, якщо ви вже дивилися мої відео, бо я зараз охрипла трошки, бо осінній такий період, але це не зупиняє мене записувати для вас відео. Давайте далі. Ми обираємо чарівну паличку, переключаємось на Gaussian Blur і трошки ось так от беремо, стушовуємо. Стушовуємо настільки, щоб подобалося вам. Мені, наприклад, зараз подобається, щоб воно було ось так. Десь на сорок один, плюс натискаю на стрілочку і збільшую. Розтягую сильніше. Мені хочеться, щоб менше було видно темного по краях. Створюю новий шар.
І цим же пензликом можу його використовувати. Малюю від плями оранжевим кольором мій майбутній гарбузик. Зазвичай з учнями я малюю або з ескізом, або без ескізу. В даному випадку ми будемо створювати одразу з голови. Ось так я промалювала. Тепер вмикаю Alpha Lock. Можу поміняти пензлик на Spray Paints, обрати Medium Nozzle на середню насадку. Створюю трошечки, беру такий червоніший, темніший колір. Тут збільшую розмір і навіть можна ще збільшити. І ось таким чином додаю текстурочки знизу на нашу цю дольку. Прямо в самому низу можна трошки підсвітити, але меншим пензликом. Такий собі буде рефлекс. Зверху навпаки беру світліший оранжевий і зверху мені треба висвітлити мою дольку. Можна додати яскравішого оранжевого, щоб вийшло так все гарно і насичено. Також додаю трошечки бліків. Далі створюю новий шар, переставляю його під цю дольку, обираю там оранжевий колір і з боків додаю от, ще по дольці. Але тут можна взяти колір більш насичений, щоб ми його бачили і не губили. З одного боку, з іншого боку. Трошки воно розташовано, виходить, бо я пензлик не змінила. Можна знову змінити на Soft Air Brush або ж малювати цим же, щоб контур получився більш чіткий. Далі теж вмикаю Alpha Lock. Знизу буде темніше, пензлик збільшую, низ ось тут от затемняю. І також можу трошки підтемніти межу між дольками. Ось так. Ще перейду наверх і хочеться такого ж насиченого бордового, навіть трошки темніший, додати на ось цю. Таку. У мене мультяшно казковий виходить гарбузик по кольорах. Також на дольки додаю яскравого оранжевого кольору, особливо ось тут по краях, щоб у мене загорнулась моя форма.
Якщо, наприклад, вам не подобається жорсткість, то завжди можна Soft Air brush, розтушовочкою трошки взяти і см'ягчити перехід цих плямок. І вийде досить охайно. Досить охайно і так більш, більш так сформовано, видовжено. Далі створю ще один шар, натискаю його, переношу на самий задній план, обираю оранжевий колір і додаю ось ці місця, це в мене задні дольки. Включаю альфа-лок, щоб не виходити за межі, затемняю колір, трошечки додаю темнішого відтінку, а наверх додаю навпаки оранжевого такого кольору, але більш охайно. Дивіться, тут буде зливатися, я візьму оцей світленький, сюди додам, сюди. І тепер навпаки можу ще світлішого сюди і сюди. І розтушовочкою беру і змішую. Тут змішала, тут трошки змішала. Все є. Тепер у гарбуза є оця а, ніжка. Давайте її зробимо, хвостик. Я створюю новий шар, е, якраз над задніми частинками. Обираю зелений колір, промальовую цю ніжку, яка в нього буде там форма. Наприклад, така. Далі вмикаю альфа-лок обов'язково, затемняю колір, збільшую навпаки пензлик, додаю темнішого. Тут по краєшку у мене буде з правої сторони трошки темніше, а з лівої навпаки буде світліше. З лівої сторони навіть можна додати прямо по контурку ще такий світліший колір. Так, мені зараз все подобається. Далі, це в нас так як стиль Kawaii, він милий, тобто нашому персонажику необхідно додати емоцію. Я можу це згрупувати, створити новий шар. І зараз я буду змінювати пензлик на каліграфію і обирати монолінію, бо мені потрібно малювати без текстури. Монолінія. Обираю чорний колір, збільшую розмір пензлика і малюю оченята. Фіксую пальчиком, щоб перетворився на рівний круг, заливаю, обираю білий колір, малюю обов'язково блік. Можна навіть один блік великий, другий блік маленький.
І дублюю це око. Стрілочкою переставляю. От щоб воно так не тягнулося, треба не за центр хопатися, а от просто за роботу. І ось так от на одному рівні виставляю. Далі очі, ем, з, якби з'єдную їх, схлопую разом. Можна додати чорним кольором милі бровки. Меншим розміром, там десь на тридцять поставити. Додаю посмішку. Можна ширшим зробити, можна залишити таким. І кольором трошки таким світло-світло-жовтим, великим пензликом малюю щічки. Ще хочу додати миле сердечко, можна навіть два. Так, а очі я знаєте, що зроблю? Я спробую їх зробити не чорним, бо чорного кольору у мене в ілюстрації немає. Я спробую їх отак от перезалити разом з бровами, брови навіть можна трошки темнішим, в темно-фіолетовий колір. О, так набагато приємніше. І нам залишається зробити тінь. Становлюсь на фон, створюю новий шар і обираю колір, наприклад, оцей холодний фіолетовий. Обираю пензлик з папочки Recent, затемняю цей колір, збільшую пензлик і малюю тінюшку під своїм гарбузом. Розтушовую. Ще темнішим відтіночком ще додаю темнішого кольору. І можна ще темнішого прямо під самим об'єктиком. Ось такий милий гарбузик в мене виходить. Тінюшку можна трошки схлопнути. Так як вона на окремому шарі, то це досить легко зробити. І я завжди до своїх ілюстрацій додаю яку, якусь таку детальку у вигляді напису. Наприклад, можна додати фіолетовим або білим кольором напис Hi. Ось така мила ілюстрація получилася за трошки більше, ніж десять хвилин. Сподіваюсь, у вас все вийде. А я вас запрошую на свій адвент, який відбудеться в грудні, на якому ми будемо створювати вже не осінні ілюстрації, а різдвяні, які нас будуть надихати і налаштовувати на свята. Ми будемо малювати дванадцять ілюстрацій растрових у Procreate та дванадцять ілюстрацій векторних. До речі, якщо ви сьогодні доєднаєтеся до е, мого адвенту, переходьте за посиланням на сайт, читайте умови, то е, при оплаті вас перекине на чат, в якому вже буде доступен ось такий урок з чашкою какао, який можна намалювати у векторі. Я використовую для вектора Affinity Designer. Ви можете малювати в Adobe Illustrator або в іншій векторній програмі, до якої ви звикли. Це не має значення, бо інструменти плюс-мінус одні й ті самі. Тому доєднуйтеся, дуже чекатиму на вас на своєму адвенті у грудні, а також відмічайте мене та мій аккаунт шкільний Art.Halych.Online або просто Art.Halych, мій особистий профіль в інстаграмі, та показуйте своїх милих гарбузиків. До зустрічі в грудні!